<clears throat> Значить, мало, мало захрип з крика. Значить, тільки що ми були у Москаля, до, до, яка в нас є перемога, я рахую, що це перемога. По поводу наших митників і наших пересічників. Значить, додаткова полоса для пересічників існує. Для контролю роботи над митниками буде там чотири громадянина. Три.
Три.
Раз, два, три.
Ні.
Тут є, де?
Там Са- Саша Крицфалущий.
Там є.
А, Крисфолощі, вон, Саша, всі його знають.
Ну не важно.
Да.
О, він. Нам дадуть доступ.
Бо їх митники виділи.
Ми в будь-яку секунду заходимо і, працю... і дивимося, як буде йти іменно круг пересічників, щоб не було стопора.
Пере... Да.
Е, да.
Щоби взагалі считалися з пересічниками, щоби не грузили їх і щоби та робота йшла.
Це буквально з нинішнього дня ми вже будемо там. Бо так нам обіцяли. Якщо щось ми зразу скажемо. Далі. Е, це була перша умова, щоб вирішити напругу десь сьогодні. І далі рішаємо на законодавчому рівні. З понеділка має бути складений список чотирьох чоловік з нас, активістів, які поїдуть в Київ з губернатором разом. От так. Тобто ми дали прикурити. Всім добре. І всі добре зашушали.
Начальник поліції не поїде.
А що начальник поліції новий щось сказав?
Да.
Він нас дуже підтримує і дуже, бо це благодаря йому, то, що ми все зробили, це
Е, він, він нас дуже підтримує. Да. І іменно його губернатор уповноважив довирішувати всі питання по митницях і узгоджувати з нами. Якщо ми б'ємо тривогу, в першу чергу знає він, і він все улагоджує.
Ну, то поки, поки новий.
Далі. Далі. Якщо, якщо ну, ну ясно, що ми тепер почнемо говорити, що він новий, поки, поки. Це говориться в даному випадку, щоб зняти напругу, щоб ми тут не спали. І дивимося далі, як буде все регулюватися, як на законодавчому рівні. Ясно, що якщо ми щось замітимо не так, то точно так я вийду з хлопцем і скажу: проблема, будь ласка, з'їжджайтеся, бо інакше ми нічого не зробимо. Того, що засядуть нам на вуха, на голову, і ми нічого не перевернемо. Но в даному випадку ми маємо, будемо мати контроль над митницею, контроль по законодавчому рівні в Києві, і, і з нами йде конкретно на уступки поліції. Значить, по кримінальних справах, які відкривали на поліцаїв, е, на, що там не зрозуміло на нас, має бути закрита.
на нас.
Ось такі у нас домовленості. До того ми дійшли. Я думаю, це велика початкова перша перемога.
По, да, і попробуємо, попробуємо. І добре, що нам дали контроль, контролювати їх, що не кормлять, що вони, вони відвезуть там, чи що ж воно там далі застряне.
Я хочу поді... Ні.
А вони досить серйозно предложили, контролюйте тут і доступ маєте до Києва.
Доступ іде всюди. Ми маємо доступ всюди. Далі, і ще я забув сказати. Ужгород, потім працюємо в Березний, Вілок, працюємо так всюди. Поступово, щоб не зразу. Тюк-тюк-тюк-тюк. Тобто, думаю, за тиждень ми мусимо розрулити владу. Тиждень, максимум два, має бути всюди, вже все добре. Ну, от так.
Так ти кажи, що президент ще дав цю южині, ні, вказівку.
А,
Южанин.
Ну, це так.
ну не знаю, наскільки це правда, чи це не слова Москаля, але він сказав, ну, ну я не знаю, ну ладно.
Порошенко нас почув.
Порошенко нас почув, дав лічну вказівку Южаніні, і для того, щоб ми це почули і побачили, і перевірили,
І перевірили.
Їдемо в Київ.
їде,
Їдемо в Київ.
Чотири чоловіка.
нам треба поїхати в Київ і все контролювати. Ну і, звісно, що ми складемо групу, поїдемо. Уже в групу зайде Юра і юрист, і ще лишиться два чоловіка. Будемо рішати, хто поїде. Все, от так.
Ну що, хочу подякувати всім, хто приймав на даний момент участь в акції, тому що було,
Це в першу чергу, так. Да.
І хто не приймав, нас підтримував.
І, да, і якщо, не дай Бог, щось, ми контролюємо в Києві, тому що то вже легше.
тому що було дуже багато всякої... Да.
І я думаю собі, що, як от ми тут говоримо, да, що якщо, не дай Бог, тоді нас оттуда ви, виганяють або взагалі не хочуть розмовляти з нами, тоді я думаю собі, і що по-любому ми опять тут зберемося.
Ну, то не має бути, я думаю.
Я в першу чергу і от із другими, да, то ті чоловіки, бо тому що це вже все.
Стандартні п'ятнадцять чоловік.
Але дуже, дуже дякуємо, що вони нас почули, що щось нам предложили.
П'ять днів. Це вже шостий.
Бо прошлий раз нам предложили, він да, він подав, все, а зараз происходить така, ну, що Балога вкрав там чи що, то есть, ну, але людей то не успокоїш тим, що Балога вкрав. Розумієте?
Нема рішення питання.
Много чого вкрав.
Да, ну.
А то, що Геннадій Геннадійович казав, що він виступив погано по телевіденню, він на нас це обідив, що ми його не пригласили.
Геннадій Геннадійович попросив вибачення від нас, що він так сказав, тому що запит йому, ну, йому це говорило, що перший раз ви сказали, що будете з нами, а зараз ви сказали, що ви за три минути, як ви були начальником поліції, ви розогнали
Вибачився, да. Вибачення.
Ну, спишемо то на емоції, так.
за три минути.
Емоції,
<laughs> На
Може
ну так
емоції.
бути, бо в кожного є свої
Прощена неділя буде, каже,
Так.
емоції, і мало недобре, бо то ця акція була давно вже, заздалегідь вже була вона, що вона буде.
представник.
Ну, біля Геннадія Геннадійовича такі люди, що йому не сказали. І він на то обідався, що якби, типа, ми то зробили за його спину, ми його не попередили.
За його спиною.
Хоча люди є тут такі, що сказали йому там...
Ну, особисто, да.
Ну, звісно, Геннадій Геннадійович наш не має мобільного телефона, тільки в шофера, ми шофера теж не знаємо. Але було через, через пресу, то все, все було. В Ютубі, де кругом було, що це буде закрите.
Але він обідався, що не. Але він вибачення попросив від нас і далі хоче працювати з
Працюємо далі.
Єдине, Віталік, єдине, що радує, чесно, от особисто мене, що ми самі собі доказали, що ми можемо
нами.
Може.
домогтися чогось, а й тим, які не вірили, які казали, що тут десь спідниці, проплачені, туди-сюди, і ми для них це зробили.
Буде хуже і так далі, да.
І навіть тепер все порадують, а кіть має совість, то най нам подякує.
Багато ми ще не зробили, але думаю собі, що як будемо в місті, то багато зробимо.
Акція продовжується. Що сьогодні варимо? Голубки чи що?
Вже йдемо просто кофе пити всі і все, ні? Що є?